Вітаю! Сьогодні розглянемо таку фігуру, як призма, та вивчимо її властивості. Так, перше, коротенька буде історична довідка, що геометричні образи виникли внаслідок абстрагування від реальних предметів різної форми. Наприклад, слово «сфера» походить від грецького м'яч, куб походить від слова гральна кість, циліндр від валик, конус від соснова шишка, трапеція від столик, призма від опиляне тіло, а паралелепіпед від паралельна площина. Так, такий невеличкий отступ, і почнемо розбиратися, що ж таке призма. Призмою називається многогранник, у якого дві грані рівні n-кутники розташовані в паралельних площинах, а решта n-граней – паралелограми. Висота призми – це відстань між площинами її і основ. Так, на малюнку у нас зліва правильна п'ятикутна призма і справа правильна шестикутна призма. Тобто в нас в основах шестикутник справа і зліва п'ятикутник. Ну, а грані в нас паралелограми. Так, елементи призми. Які в нас є елементи для цієї фігури? Давайте знайомитися. В нас є основи, так, призми. В даному випадку це А, Б, С, Д і А1, Б1, С1, Д1. Це в нас основи. Бічні грані, так, А, Б, Б1, А1, ну і інші так само. Бічні ребра, це в нас буде АА1 і АБ, і інші аналогічно. Вершини призми. Вершинки в нас А, Б, С, Д і А1, Б1, С1, Д1. Висоти призми. В нас одна із висот АА1 і в нас також висота ОО1. Діагональ призми – це відрізок, який сполучає дві точки, які не належать одній площині. В даному малюнку в нас це А1С. Так, які ж є властивості для призми? На малюнку в нас трикутна призма. Основи у неї рівні і паралельні. Бічні ребра теж рівні і паралельні. Бічні грані – це в нас паралелограми.
Види призм. Тут у нас намальована трикутна, і приклад це в нас так шматочок торту, чотирикутна, будь-яка великоповерхівка, п'ятикутна, шестикутна, семикутна і восьмикутна. Призми поділяються на види. У нас є пряма призма. Пряма призма – це коли бічні ребра перпендикулярні до площини основи. Бічна поверхня обчислюється як периметр основи помножене на h, на висоту. Повна поверхня обчислюється за формулою площа бічної поверхні додати 2 помножити на площу основи. Так, і об'єм – це площа основи помножене на h. Похила призма – це другий вид призми. Це призма, у якої бічні ребра не перпендикулярні до площини основи. В нашому випадку А, Б, С, Д, Е і К, Л, М, Н, П – це основи призми. А, К, Б, Л, С, М, Н, Д, Е, П – бічні ребра. А, Б, Л, К, Б, С, М, Л, Д, С, М, Н, П, Н, Д, Е, П, Е, А, К – це бічні грані. А КР – це в нас висота призми. Так. Призма називається правильною, якщо вона пряма і її основи правильні багатокутники. На малюнку в нас зліва правильна шестикутна призма, ось вона. Потім іде правильна трикутна призма. Так, в основі у нас трикутнички. До того ж він рівносторонній. Правильна дев'ятикутна призма, правильна чотирикутна призма і правильна п'ятикутна призма. Паралелепіпедом називають призму, основу якої є паралелограм. У паралелепіпеда всі грані паралелограми. Оскільки паралелепіпед є призмою, то всі властивості призми справедливі і для паралелограма. Так, на цьому все. Ми розібралися з основними властивостями призми. Бажаю вам успіхів і гарного дня!